Юрій Михайлович безпосередньо працював і у вашому регіональному управлінні, в зоні АТО він очолював безпосередньо цей відділ. Керівник досвідчений, прийшов до вас практично з рівної посади, він очолював Азово-Чорноморське регіональне управління. І сьогодні, я думаю, він зможе проводити не гіршу роботу, яку проводив тут Сергій Вікторович.
Питання безпеки і здійснення контролю за державним кордоном – це одне з найважливіших питань, яке стоїть перед сходом нашої держави. Мені дуже приємно, що Східне регіональне управління знаходиться саме тут, на Харківщині, і у координації діяльності разом із обласною адміністрацією, а також усіми правоохоронними органами ми забезпечуємо свої функціональні обов'язки тим чином, щоб наші громадяни не відчували небезпеку. А навіть в 40 кілометрах від кордону, я говорю за Харківську область, мали можливість гуляти, насолоджуватися гарною погодою і мати при цьому гарний настрій, не задумуючись про свою безпеку.
По-перше, хочу подякувати і колеги Державної прикордонної служби, і пане голово, вам особисто за надану мені довіру очолити таке, мабуть, найсерйозніше на сьогоднішній день регіональне управління, складаючи, ну, виходячи з тої обстановки, яка складається на державному кордоні. Я зі свого боку хочу завірити, що зроблю все, щоб продовжувати позитивну динаміку, яка складається в регіональному управлінні, і підтримувати в подальшому стан державного кордону і охорони тут державного кордону на надійному рівні.
Я сьогодні, шановні товариші, хочу в першу чергу подякувати керівництву областей, Юлії Олександровні, вам, Юрій Григорович, вам, за ту підтримку, допомогу і, саме головне, порозуміння, за ту взаємодопомогу у вирішенні всіх тих завдань, в першу чергу, по облаштуванню наших підрозділів, які безпосередньо охороняють державний кордон, по інженерному облаштуванню самого державного кордону. І за це я дуже вдячний.